Ось таку смакоту ми сьогодні з вами будемо готувати. Це такий як плов із рисової січки, із баклажаном і з тушонкою. Дуже смачно і бюджетно для великої сім'ї. Готується дуже швидко і його виходить дуже багато. Тож готуємо. Добрий день, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні ми з вами приготуємо таку смачну вечерю, щоб залишилось нам і на завтра. Це із серії «Нема коли стоя... нема коли, <laughs> нема часу стояти біля плити». Це таке швидке приготування, ситне, тому що, як я кажу, що немає часу стояти біля плити, весна на дворі. Що нам потрібно? Це у нас буде е, плов, не плов, рисова така, рисова каша, але з тушонкою. І вона буде схожа на плов, вона дуже смачна, навіть е, трішечки смачніша, ніж плов. Готується дуже швидко і продукти насправді, тушонка, я поставила трішечки в гарячу водичку, і ось така це заготовка. У мене є на каналі, як із рульки робила я таку тушонку. Коли відварювалися рульки, потім бульйон заморожувала я, а м'ясо вже відварене заливала смальцем і тушкувала ще годину в смальці. І воно ось таке розімлівше на ось такі волоконця. Це універсальна така заготовка, хоч на хліб, хоч в суп, хоч в кашу, в картоплю, куди завгодно. І це дуже смачно і дуже поживно. Це теж заготовка. Якщо ви не пробували, робіть, зробіть. Заготовка – це баклажани із чесничком, із зеленню, і заморозки. Це зроблено ще восени. Заморожене дістала, як свіже. Якщо ви ніколи не пробували рисову, я буду готувати з рисової січки рис із баклажанами. Це поєднання неймовірне взагалі. В мене є багато таких рецептів, і, і котлетки з баклажанами, це просто супер. І в рагу баклажани додаю, дуже смачно. І я використовую не рис, а рисову січку. Мені вона подобається більше. Навіть у голубцях і плов я додаю рисову січку, набагато смачніше. Тому що вона дрібнесенька, вона готується швидко і вона повністю вбирає в себе всі жири, всю смакоту, яка в нас є. Потрібна одна цибулька, одна морква і отака каструлька із товстим дном. Ставимо каструльку на газ. І ще потрібен нам буде окріп.
Починаємо готувати. Перш за все, прямо тут в каструльки наливаємо олійки. Зовсім небагато, тільки для того, щоб обсмажити нам для початку столову ложку півтори, не більше, тому що в нас основний буде із тушонка із смальцем. Цибульку, як вам подобається, більшими, меншими шматочками, як вам зручно і як вас їдять. Зараз ставлю каструльку на великий газ, поки що нам потрібно її розігріти і щоб обсмажилась гарно цибулька. Так, моркву можете натирати, так як я, на, на, на крупну терочку, таку решіточку, а ні, можете порізати так, як на плов, тоненькою такою соломкою. Я буду натирати. Олійка розігрілась, додаю цибульку. Без моркви, поки що тільки цибульку. І обсмажуємо до золотистого кольору. Помішуємо, щоб рівномірно просмажилась. Цибулька підрумянилась, додаємо моркву. І теж декілька хвилиночок, поки морква віддасть свій колір і стане м'якішою. Так, морква гарно просмажилась, вже віддала свій колір. Ось такий колір янтарний. І ось тепер додаємо тушонку. Ось така вона. Такими волокнами. І теж додаємо, скільки нам не шкода. Тому що якщо в вашій сім'ї є чоловіки, то їм потрібно їсти м'ясо для того, щоб вони були сильними. Ось таке воно гарненьке. Зараз ми його трішечки обсмажимо і розтане смалець. У нас залишиться волоконця таке м'яско. У мене ця тушонка є на каналі. Бюджетні там страви і, і з рульки. Тушонка з рульки без автоклава. Ось так. І ось тепер вже, коли в нас тушонка розтала, підсмажилася цибулька і морква, додаємо рис. У мене тут півтори склянки рисової січки. Якщо у вас рис, беріть менше, тому що він розбухає більше. Декілька хвилиночок нам потрібно просто обсмажити це все разом. Це все поки що на великому вогні. Щоб кожна оця рисиночка, вона обволокнулася жирком і змішалася разом із цибулькою і з морквою.
Ось так, декілька хвилиночок. Ось тепер можемо прикрутити газ до мінімуму. Додаємо мелений перчик. Інших спецій я не додаю, а ви по бажанню. Чесничок теж не додаю, тому що чесничок у нас є у баклажанах. Додаю десь чайну ложку солі, потім ми доведемо до смаку. Можна додати лаврове листя і духмяний перчик. Це теж по бажанню. Все гарно змішуємо. Ось так. І заливаємо окропом. Закриваємо, заливаємо на два-три пальці вище, ніж у нас рис. Отак гарно змішуємо на маленькому вогні, закриваємо кришечку і готуємо до готовності рисової січки. Ось так вона готується і розбухає. Час від часу можна отак перемішати, і зовсім на маленькому вогні вона готується. І коли випарується вся рідина, можна додати. Коли воно вже все приготується, ми скуштуємо і додамо, що, чого нам не вистачає. Пробуємо рис. Вібрало всю рідину. Кожна рисиночка окремо, дивіться. Ви погляньте. Ось це м'яско видно. Зараз візьму ложку. Кожна рисиночка розсипчата, бачите? Шматочки м'яса, зовсім невеличкі ниточки, волоконця. Смак неймовірний. На смак по солі, по перчику все ідеально. Лаврове листя я не додавала, ви можете додати. Рис майже готовий, майже-майже. За хвилиночку до готовності. Додаємо баклажани. Баклажани є в мене теж на каналі, просто дрібненько порізані, обсмажені просто на олійки, на невеликій кількості олійки, сіль, перчик до смаку, петрушечка і чесничок. Все. І заморожуються. Зараз вони як свіжі. Я додаю до рису, і додається запах, і аромат, і смак підсмажені грибочки. Як це відбувається, я не знаю, але це факт. Смажені такі сині з чесничком, вони схожі на гриби. І ось так я перемішаю і ще декілька хвилиночок і вимикаю. І якщо ви не скажете, Своїм гостям, що це баклажани, люди будуть думати, що це з грибочками. І при тому з лісовими. Гарно змішуємо, на декілька хвилиночок залишаємо і вимикаємо. Трішечки постоє і будемо насипати і гукати свою сім'ю до вечері. Отак, дивіться, такі. Не здогадаєшся, що це не, не грибочки, а баклажани. На дворі квітень, а в нас грибочки свіжі з лісу. Він розсипчатий, не, не, не комками, не береться грудкою однією. Ми затратили півгодини часу. У нас вийшла ось така здоровий такий каструля чи казанок отакої смакоти. Для великої сім'ї на два-три рази поїсти. Що ми маємо? Грибочки в кавичках. Це у нас баклажани. У нас є м'ясо. Такі дрібнесенькі-дрібнесенькі волоконці, що навіть їх навіть і не видно. Ось вони є, але їх не видно. Ось такі. Оце м'яско. Розсипчатий рис за рахунок того, що тут багато жиру. І він був попередньо обсмажений. Ось, тому він ось такий. Небагато моркви, тому що якщо моркви додасти багато, буде інший смак, буде такий солодкуватий і такого іншого кольору трішечки. Мені хочеться саме такого, щоб морква була тільки вкраплення моркви. Цибулька просмажилась і її тут зовсім не видно. Все це разом дуже-дуже смачно, і взагалі сказати, що це смачно, то не сказати нічого. Готуйте. Беріть собі на замітку на літо, коли будуть заготовки, заготовити такі баклажани. Тушонку з рульки можна зробити навіть зараз. Це дуже бюджетно, дуже універсально. І бульйон використаєте, і таку тушонку. Баклажани будуть свіжі, можна робити це саме з баклажанами. Це дуже смачно, тому готуйте, а я вам завжди і скажу, як завжди. Нехай Господь благословить кожного з вас і береже. Щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. Щоб кожен з вас ви жили в своїх домівках, ніколи не були одинокими, ніколи ні для кого не були обузою. І нехай Господь береже кожного з вас і благословить. А з вами, як завжди, я, Любов, зустрінемось.
Угу.